Офіційний сайт python.org. Тобто це посиланнячко у вас буде. Що ви далі робите? Ви натискаєте Downloads, Download – це завантаження, і вибираєте, в який вас цікавить система. Якщо ви на Mac, то вибираєте macOS. Я думаю, що більшість на Windows, то ви вибираєте Windows. І дивіться, в нас є Releases. Releases – це версії, тобто випуски для Windows. Є в нас latest version, це 3.12. Stable – це стабільна версія. І бачимо, що це в нас від 8 грудня. Угу. Але, зверніть увагу, cannot be used on Windows 7 і раніше. Тобто, якщо у вас в мене стоїть Windows 10, тобто я собі можу скачати і latest version, і оцю грудневу. Але подивіться уважно, якщо у вас 7, Windows 7, ви зрозуміли ситуацію, то прогорніть, прогорніть до моменту, де не буде оцієго надпису, що реліз не може використовуватися. Бачите, тут у нас не може використовуватися на 7 і раніше, але ось вона версія для Windows 7, яка підійде. Тобто не може бути використована на XP або раніше. Тобто Windows 7 був пізніше, ніж XP. Тому оцю версію 3.8.18 можна скачати для сімки. Зрозуміла ситуація. Ну і далі тут прогорту, можна вон всі версії подивитися аж до самого, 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 самого першого релізу. Бачимо, самий перший реліз був 2001 року. Тобто, зрозуміла ситуація. Якщо у вас Windows 7, то ми гортаємо до цієї версії, ось вона, 3.18. Якщо у вас Windows 10 або вище, ну все ж таки, я вам раджу не latest version оцю скачувати, а все ж таки стабільний оцей реліз. Тобто Python 3.12.1 від грудня 23-го. Натискаємо. Є, у нас прописано дати, що в нас є, support і так далі. Тепер нас цікавить завантажити Files. Files – це у нас файли для завантаження. Що в нас є? Нас цікавить Windows Installer. Ну, теж, якщо в нас десятка, то, я думаю, всіх 64-бітна система. Тобто треба передивитися ще, яка у вас буде версія, 32 чи 64-бітка. Натискаємо Windows Installer. Бачимо, він скачується. І ми оцей файлик можемо запустити. Тобто з ним працювати. Запускаємо. Так, зараз запускаємо на виконання. Я ж вже, мабуть, не зможу встановити, тому що він же ж в мене вже встановлений. Зараз перевіримо.
Да, мабуть, я його не зможу встановити, тому що в мене ж він вже встановлений. Ну, тут в цілому нічого страшного нема, як звичайна просто програмка. Скачали, встановили, ага, все, ні, вибачаю, все ж таки можу встановити, все добре. Це я занадто багато просто разів відкрив, комп'ютер не так швидко працює. Так, і дивимося, в нас ось є в нас версія, і ви тут просто натискаєте Install Now. І за замовченням у нас встановлюється папка C, User, Users. Він там за розміром невеличкий, тобто він, ну, якщо я не помиляюсь, ну, мегабайт до 300 важить. Мегабайт до 300. І потім у вас відобразиться в пуск. Ви можете відкрити папочку Python 3.10, і нас буде цікавити, ну, в мене встановлена версія 3.10, і в нас буде цікавити оцей IDLE, тобто оболонка для розробки. Можна одразу собі її там буде перемістити, наприклад, на робочий стіл, щоб було зручно користуватися. Я її, наприклад, собі закріпив в стартовий початковий екран. Але ось він, Python, IDLE, посиланнячко на робочий стіл, і далі ви тут можете його запускати і з ним працювати. Зараз запуститься все, і в нас вже є тут командна строка. Тільки тут є особливість. Командна строка працює тільки на одну команду. Тобто, наприклад, якщо я прописую, що x дорівнює 25, x присвоїти 25, натискаю Enter. Присвоєння відбулося. А тепер дивіться, що я хочу. Я хочу, щоб наше число x помножити дорівнює 5. Цей запис означає, що ми x множимо на 5. Тобто 25 помножити на 5, виходить 125. А далі ми пишемо вивід print, в дужечках беремо, що ми виводимо? Ці дужечки подвійні, це означає, що ми просто виводимо x дорівнює, ставимо кому і що виводимо? Ми виводимо значення змінної x. Це вже буде команда вивести те, що в нас вийде в результаті. І ось, будь ласка, результат є. Звичайно, що коли ми вже будемо працювати з програмами, вирішувати, нам командної строки буде маловато. Тому ми будемо запускати це через файл. New file. І в нас в цьому файлі ми теж можемо прописувати ці ж самі команди. X присвоїти певному значенню, x присвоїти x помножити на 5, і той же самий print. Тільки це в нас буде не у вигляді строки. Тобто кожен раз, якщо ми працюємо з строкою, то ми кожен раз, натискаючи Enter, даємо команду виконати. А це ми можемо спочатку прописати команду, потім натискаємо Run, запустити модуль, зберегти, так, зберегти, ну, наприклад, на робочий стіл там.
Моя перша програма, так? My first program. Зберегти. І в нас в результаті, бачите, видає нашу відповідь. Можемо йому, наприклад, просто написати там print, щоб він написав print і там, ну, умовно напишемо: "Я вчуся програмувати". Я вчуся програмувати на і дописати, на якій мові ми програмуємо. Python. То тут при запуску модулю в командній строці в нас вийде наша відповідь і те, що ми прописали print. Тобто ось таким чином.